Пресвітлого, благословенного і натхненного, дай Боже, дня п'ятниці. Файний час, файний день. Бореться на силу зима з весною і ще постійно не можуть вирішити, хто має вести, чи весна, чи зима. Але ми знаємо, що весна переможе, і добро переможе, і Україна переможе. Сьогодні п'ятниця, навчає нас книга або фільм. То саме нині буде фільм, дуже рекомендую. Нескладний, але не зовсім простий. Називається «Плавчині». Також знову повністю на реальних подіях про двох плавчинь із Сирії, як вони, будучи біженцями, е, власне, пробують себе реалізувати як плавчині, як ті, хто плаває. Ну, дуже круто показано, власне, оце переселення, велике переселення народів, яким багатьом носа втерли. Там, здається, за дуже короткий період понад мільйон людей із Сирії, із інших країн сусідніх пішки перетнули Європу. І там показано деякі нюанси, власне, як це відбувалося. І, ну, варто подивитися. Але думка, якою хочу нині поділитися, це, власне, думка там одного тренера з цього фільму, один із головних героїв, який колись хотів добратися до Олімпіади, але не зміг, і він так красиво підкреслює, чому. Він каже: я біг для того, щоб пробігти, а не для того, щоб виграти. Уявляєте? Тобто плив, плив для того, аби пропливсти, а, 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 а не для того, аби виграти. І це так красиво показує, ну так, не завжди ми мусимо бути чемпіонами, не завжди нам треба бути у виграші. Але все ж таки, яка в тебе мотивація? Заради чого ти робиш це або це? Нащо ти це робиш? І якщо мотивація просто робити, аби робилося, ну то тоді такий буде і результат. Якийсь посередній, це ще в кращому випадку посередній. А як ні, ну то буде результат такий собі. Натомість, коли ти, в тебе все ж таки буде ціль дойти, перемогти, здолати, себе здолати, то тоді і, здається, результат буде інакший. І це так класно показано. І потім одна з головних героїнь, одна з плавчинь, показують і цьому тренеру, тренеру, що ну, важливо поставити собі серйозні цілі. В один момент він там переконує, та ми не мусимо, та ми не зобов'язані, та нам не обов'язково. А, а, а вона така, ні, треба, ні, ми зробимо, ні, ми там треба ворвати, ні, треба боротися. І це так класно показує, і це файно надихає. Файно надихає. Тому дуже рекомендую цей фільм для перегляду і для того, аби самому перейнятися, ну, справді такою серйозною проблемою міграції, яка триває по сьогодні і буде тривати, здається, поки є людство і поки є війни. І справді ставимо перед собою ціль.
У будь-якій праці, у будь-якому служінні, у будь-якій боротьбі, яку звершуємо, ставимо собі ціль. Для чого я це роблю? Нащо я це роблю? Який я хочу мати результат? І коли будемо ставити цю ціль, коли будемо собі давати звіт про мету, будемо собі перед очима цю мету тримати, то настане момент, коли е, буде тяжко, будуть руки опускатися. Але сама ця мета буде, буде тобі говорити: вставай ще трошки, вставай, борися, вставай, зовсім не час піднімати білий прапор, а треба, власне, боротися, бити і добивати, доки цієї цілі, доки цієї мети не досягнеш. Угу. Класно. Дякуємо авторам фільму, рекомендую. Потім напишіть відгуки, як вам цей фільм, як вам взагалі там атмосфера його. І собі цілі ставте і перевіряйте, що робите, заради чого. І коли будете перевіряти, то обов'язково будете мати інакше натхнення. Угу. Майтеся файно. Мир вам!